Зеленський вибачився перед Трампом у сьогоднішньому свіжому своєму дописі. Хочу ще раз наголосити, що Україна прагне миру. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. Ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну. І першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, дальнобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі. Якщо Росія зробить те ж саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи і разом із С Ш А домовитися про сильну остаточну угоду. Ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо той переламний момент, коли президент Трамп надав Україні джавеліни. Ми вдячні за це. Наша зустріч у Вашингтоні у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно. Ми б хотіли, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Що стосується угоди про мінерали та безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Ми розглядаємо цю угоду як крок до зміцнення безпеки та надійних безпекових гарантій. І щиро сподіваємося, що вона працюватиме ефективно. Дуже цікаво зараз було б подивитися на тих наївних українців, які кричали, що Зеленський не прогнувся. Зеленський на боку України, його цікавить лише безпека України і майбутнє України. І ось вже сьогодні ми бачимо, що він вибачається. Правда, ще не на колінах і не в костюмі, але думаю, якщо Трамп скаже, то зробить і це. Адже він усвідомив, що його політичне, а може й фізичне майбутнє знаходиться в руках Америки, в руках Дональда Трампа. І вже сьогодні він переобувся у повітрі, начхавши на те, що ще вчора чи позавчора казав українцям, що він обіцяв українцям і насчет чого українці об'єднувалися завдяки його Пропаганді, по-іншому це не назвеш. Виникає запитання, для чого тоді був весь оцей цирк? Нахіра це було все чудити і нахіра було це все настільки ускладнювати? Можливі два, дві відповіді. Ну, по-перше, звісно, він печеться про свої рейтинги. І він був переконаний, що ці рейтинги підніме. І давайте будемо чесними, він, він їх підняв. Зараз же він сподівається на те, що або Трамп відіграє назад, а рейтинги збережуться і виявиться, що він вбив одразу кількох зайців. Ну, або ж Трамп не відіграє назад, але Бубочка скаже, ну, ну я ж просив прощення, ну, не повірив мені Трамп, не простив мене, але я просив. А рейтинги знову ж таки збережуться. Але, як на мене, то найбільш вірогідним поясненням є те, що американці дуже сильно зажали те, чим українці так зараз гордилися, так би мовити, стальними яйцями Зеленського. Вони настільки сильно його зжали, що Бубочка, повторюю, готовий буде зараз ставати на коліна і в костюмі. І не лише погоджуватись про якийсь там мир, а піде на будь-які умови Путіна. Тому що, як повідомляють деякі інсайдери, американці прямо йому сказали, що тепер, дружочок, все, вами займеться Еф Бі Ай, займеться всією вашою клептократією, корупцією, мародерством і збагаченням на крові, виведенням коштів в криптовалюті американських. І все це вивалять назовні. І не просто вивалять, а будуть вводити санкції, порушувати кримінальні справи, можливо, поки не, не саме про, проти Зеленського, бо він користується ще міжнародним імунітетом, а навколо його найближчого оточення, навколо людей, які є його гаманцями. І повідомляють, що, можливо, навіть про це сьогодні вже почне вночі говорити Трамп. От Володінька і засуєтівся. Але мені чомусь здається, що вже для нього особисто вже запізно. Дуже сподіваюся, що це таки Трамп стосовно України буде поводитися не так, як стосовно Зеленського. І що Трамп не буде настільки убогим і тупим, як багато українців, і не буде утотожнювати Україну із Зеленським. Адже Україні дійсно, дійсно зараз потрібен мир. Нам потрібен мир для того, аби зберегти Україну, відбудувати її, зробити сильнішою і демократичною. Так що чекаю флешмобу прибічників Зеленського, які знімають костюми і просять вибачення у Трампа. Буде весело.